Всім доброго чаю, друзі! Сьогодні з нової пошти забрав ось такі ніштячки, е, чайничок двісті мілілітрів формою сіши додасться в мою колекцію. Тепер, гадаю, можна робити такий більш-менш змістовний та наповнений випуск про зрівняння чайного посуду ціна-якість. Ось. Ще замовив ось такі два шупуери. Е, цінова політика в них триста п'ятдесят і двісті п'ятдесят за п'ятдесят грамів, це приблизно десь по від півтори тисячі за млинець. Магазин Tea Warrior, можливо, там хтось купував уже чаї. Там, поки замовляв чайничок, думаю, замовлю ще е, парочку якихось пробників на шупуери, ще білий чайок звідти взяв, будемо куштувати той, що я ще навіть не пробував. Ось, і взяв два пуери, зрівняємо їх між собою, що в мене є із фабрики Даї Чуньпінь. двадцять другого року залишився, також додамо його до зрівняння, я його вже куштував, дуже класний пуер. Чи коштує він свої гроші, будемо виясняти. І ці два. Ось такі справи. Всім гарного дня, до зустрічі в ефірі.